Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, така халепа сьогодні на Таврії. Катався ще в досвід, а так, і у підсумку приїхав на базу, нюхав, нюхав каністри. І якось так нюхав, що у підсумку люди, дивлюся, вода, мілілітрів 150 до 200 води потрапило в бак, так, 40-літровий Таврії. Дістався ринку найближчого, така єдина присадка ізопропилового спирту там нема, в фарбах, кажуть, закінчився. От, то оце єдине, що є, нема часу, насправді, і можливості ще там коло нарізати у пошуках чистого спирту, то взяв отаку штуку, теж на основі ізопропилового спирту, можна бачити, так, з претензією на німецьке виробництво. Зараз дам в бак Таврії і маю надію, що вона благополучно позбавить мене потенційних проблем, пов'язаних, звісно, із такою великою кількістю води в системі. Це коштом з банки я придбав. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо ретельніше нюхати, бути уважнішими. Так. Дякую. Разом боремо і поборемо.